Ну, як вам?
Це що таке?
Ти ж просила показати нову колекцію. Будь ласка.
Показати, де вона в залі висить, а не хлопця в плаття вдіти.
А, ну ти кажи в наступний раз, що ти саме хочеш.
Да я й не проти був. Ну, я в цьому платі зміг збити дівчину з ніг. По-моєму, воно працює.
Що з вами не так?
Деякі кажуть, у відсутності комплексів, але я вважаю це плюсом, сонечко.
Що ти сказав?
Так, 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 стоп, стоп, стоп. Вам подобається сукня?
Ну, загалом мені нормально. Це унісекс. Можна таке саме, тільки без уні.
Господі, де ти його знайшов?
Та він сам підійшов, каже, а можна сукню поміряти? Кажу, можна, у нас нова колекція, до речі.
Ні, ну такий зачот на дереві не росте, ні?
Ой, е, слизько тут у вас. Я загалом хотіла приміряти декілька речей, але тепер я хочу приміряти цю сукню.
То йди знімай.
Так, всім стояти на місцях. Ти закриваєш шторку, знімаєш сукню. Ти весь день через оце стоїш на касі. А ви, що вас цікавить, давайте підберемо.
Ця сукня.
То йди до мене, я підберу. Та все, все, знімаю. Допоможеш?